Сьогодні до вашої уваги продається окремий будинок загальною площею шістдесят чотири квадратних метри в селі Кураж Рівненської області. Будинок з міцним фундаментом в півтора метри завглибшки, цегляного типу та з шиферним дахом. Сам будинок огороджено парканом з сітки та є металеві ворота. В будинку три кімнати, кухня, частково зручності. Санвузол знаходиться на вулиці. Сам будинок великий та світлий. Між кімнатами можна встановити двері. Куплені металопластикові вікна, які потрібно тільки поставити. Всі меблі залишаються господарям. Підключено газове автономне опалення та є гаряча вода. Є окремий двір. Все заасфальтоване. Заїзд, є господарські будівлі у вигляді літньої кухні, дровідні та сіновалу. Присутній гараж для одного автомобіля. Додатково є навіс. десять соток землі, які можна використати під город. На території є металевий каркас для теплиці. Є дерева вишні, яблук та груші. Село тихе, сусідів небагато. Село оточено лісом, тому повітря свіже та не загазоване. Є магазини, школа та будинок культури. Всього в двох кілометрах знаходиться річка. Є можливість за додаткову плату купівлі бізнесу у вигляді магазину. Тому для детальної інформації та зв'язку обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатися. Сьогодні на огляді затишний будинок в селі Андріївка Бучанського району з ремонтом. Будинок можна використовувати для постійного проживання або дачу, або як будинок для батьків. Відстань до Києва всього п'ятдесят метрів, до Макарова десять кілометрів, до Бородянки також десять кілометрів. Територія сорок вісім соток. Широкий фасад, під'їзд асфальтований та доглянута територія. Є окремий будинок, літня кухня з техприміщеннями, сараєм, сухий погріб, гараж, центральне водопостачання, сад з плодовими деревами та кущами, літній душ та літній туалет.
Будинок загальною площею шістдесят п'ять квадратних метрів. Має три кімнати і кухню, санвузол. Другий поверх недобудований. Вікна металопластикові, підлога з ламінату. Санвузол обкладено плиткою. Всі кімнати також з ламінатом. Бойлер, душова кабіна та пральна машина. Підключено відеоспостереження та сигналізацію. Опалення відбувається за допомогою двохконтурного газового котла. Деякі меблі залишаються в будинку. Літня кухня загальною площею в десять квадратних метрів. Має телевізор, газову плиту та опалення пічкою. Усі фото відповідають дійсності. Будинок та ділянка під постійним доглядом. Поруч гарні сусіди, два магазини, фельдшерський пункт, школа, дитячий садочок, сільська рада та церква. Гарне сполучення автобусом до Києва. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатись. Продається світлий та просторий будинок у селі Кровинка Тернопільської області. Сам будинок цегляний та утеплений пінопластом. Дах покритий металошифером. Встановлено металопластикові трьохкамерні вікна. Будинок має сімдесят сім квадратних метрів, три кімнати, санвузол, кухню та столову. Є дві цілих чотири десятих сотки приватизованої землі разом з будинком. Санвузол весь в плитці. Господарям залишається пральна машина у подарунок разом з душовою кабіною. Кухня також повністю обкладена плиткою. Невеличка столова з лінолеумом та світлими шпалерами. Кімнати потребують ремонту у вигляді заміни шпалер та реставрації полу. Можна замінити міжкімнатні двері. Одна кімната з новим ремонтом, переклеєні шпалери та покладено ламінат. Підведено усі комунікації – вода, світло та газ. Також встановлений бойлер на гарячу воду та газовий котел на опалення. Вода з криниці, яка насосом підведена до будинку. Вода є постійно. Територія огороджена парканом. Є заїзд для авто.
На території є прибудова для інвентарю або під якесь додаткове приміщення. Під парканом висаджено квіти та хвойні кущі. Село невелике та тихе. Працює магазин, пошта та перукарня. Гарне сполучення маршрутками з сусідніми та дальніми селами. Є озеро для відвідувачів з чистим берегом. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатися. Продається будинок, готовий до проживання, у селі Нова Ушиця Хмельницької області. Будинок тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року забудови. У гарному стані, цегляний та з шиферним дахом. Загальна площа будинку дев'яносто чотири квадратних метри та двадцять п'ять соток землі. Будинок з новими металопластиковими вікнами. У будинку є все. Три види опалення: електрокондиціонери, газовий котел та дров'яний, до якого є заготовлені в сараї дрова. Два кондиціонера, відеоспостереження, також підведено телебачення та інтернет. Є навіс для авто. Сам будинок містить три кімнати, кухню та санвузол. Санвузол суміжний з великою ванною. Кухня з кафелем на підлозі та відділкою з плитки біля плити та умивальника. Кімнати світлі, пофарбовані з дерев'яними підлогами та вимощеними стелями. За можливості можна замінити міжкімнатні двері. Будинок продається пустим. На території велика літня кухня з укріпленим підвалом, в якій залишається плита та газові балони. Під будинком власна криниця та два септики. Проведено усі комунікації: двохзонний лічильник, світло, вода та газ. За будинком є невеликий город та є ще один з можливістю оренди. Вимощена доріжка до будинку. Ростуть дерева. Будинок огороджено високим парканом для вашої приватності. Поруч з будинком знаходиться зупинка, магазин та бібліотека. Гарне сполучення з сусідніми селами. Є конюшні для цікавого проведення дозвілля. Для детальної інформації та зв'язку обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатися на канал.
Сьогодні на огляді ідеальний будиночок у ес ем те Ясіння в самих Карпатах. Це будинок, який поєднує затишок, комфорт та природу. Місцевість багата на ліси та гірські річки. Цей стильний і доглянутий будинок площею сімдесят квадратних метрів може стати вашою мрією на десяти сотках простору. Сам будинок виготовлений з цегли та перекритий шифером. У ньому є все для гармонійного життя. Чотири світлі кімнати, де кожен знайде своє місце для відпочинку та роботи. На горищі можна зробити другий поверх. Власна криниця, яка подарує вам постійний доступ до свіжої та чистої води. Яма септик для повної автономності та зручності. Надійний гараж для зберігання автомобіля у безпеці. Просторий сарай, ідеальний для зберігання інструментів або ведення господарства. За будинком є територія для відпочинку. Жити тут – це поєднання природи та всіх зручностей цивілізації. Тихе місце для вашого спокою та натхнення з усім необхідним поруч. Магазини, школа, зручний транспорт. Цей будинок – це не просто житло, а простір для щасливого життя. Прекрасна можливість для тих, хто прагне створити своє місце затишку та комфорту і готовий переїхати у будинок своєї мрії. За детальною інформацією звертайтесь до телеграму та обов'язково підписуйтесь на наш канал.